Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Від початку року Україна успішно уразила 160 російських об'єктів нафтовидобутку та нафтопереробки. За вересень та жовтень таких об'єктів було уражено 20. Про це розповів очільник Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, це 6 НПЗ, 2 нафтових термінали, 3 нафтобази та 9 нафтоперекачувальних станцій. Це призвело до 20% дефіциту на внутрішньому ринку нафтопродуктів і простою 37% нафтопереробних потужностей ворога. Малюк зазначив, що нафтовидобуток та нафтопереробка – це 90% оборонного бюджету Росії. Зустріч Трампа та Путіна не відбудеться через жорсткі вимоги Москви щодо України. Про це пише видання Reuters. За даними видання, рішення про скасування саміту, який мав би відбутися цього місяця у столиці Угорщини Будапешті, ухвалили після напруженої телефонної розмови між очільниками дипломатичних відомств обох країн. Мова про міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова та держсекретаря США Марко Рубіо. Після попередньої домовленості про зустріч МЗС Росії надіслало Вашингтону меморандум. У документі містилися ті самі вимоги, які Кремль називає першопричинами так званими вторгнення. Це територіальні поступки України, різке скорочення Збройних сил України та надання гарантій про неприєднання України до НАТО. 15 прикордонників втекли до країн Європейського Союзу під час несення служби. Це кількість від початку цього року. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. Мова про військовослужбовців Чопського прикордонного загону. За даними джерел Глаголи, ці військові нібито втекли з нарядів, залишивши зброю та екіпірування на території України. А після цього втекли у напрямку Словаччини та Угорщини.
Політика.
У нашому міністерстві закордонних справ спростували проведення нібито секретної зустрічі коаліції охочих у Іспанії. Як заявили у відомстві, жодних надзвичайних чи таємних заходів під час цієї події не передбачено. Мова про 4 листопада, зустріч коаліції. Як зазначив речник МЗС Георгій Тихий, це регулярна подія на рівні політичних директорів із відповідним порядком денним і нічого секретного або екстраординарного у ній немає. Тихий додав, що українське зовнішньополітичне відомство активно перебуває у контакті з іспанською стороною з питань підготовки цієї зустрічі, аби забезпечити належну організацію та координацію між країнами-учасниками.
Кримінал.
Водій «Тойота Авенсіс» протаранив обидва шлагбауми у пункті пропуску на Закарпатті та потрапив на територію Угорщини. Внаслідок інциденту травмовано прикордонника. Як розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова, інцидент стався у пункті пропуску Велика Паладь. За інформацією депутата Ужгородської міської ради Віталія Глаголи, за кермом джипа був 38-річний уродженець села Велика Бакта Берегівського району Едуард Пуканич. До мобілізації був адвокатом, а 23 червня цього року призваний до Збройних сил України. Зараз служить у військовій частині навчального механізованого полку. За таке порушення розпочали кримінальну справу.
Світ.
У Польщі затримали чоловіка, який підпалив 13 автівок з українськими номерами. Порушником виявився 42-річний місцевий мешканець. Як повідомили у поліції Гдині, чоловіка затримали за кілька хвилин після того, як він підпалив чергову автівку. Поліцейські знайшли при ньому та у його помешканні саморобні займисті суміші. Сума збитків від підпалів перевищила 3 мільйони гривень. Нині суд призначив чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 3 місяці, а надалі йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Суспільство.
Вже завтра та у неділю 1-2 листопада поминальні дні. Священники проводитимуть панахиди на кладовищах, де люди вшановують пам'ять померлих та запалюють свічки. Згадуємо ці дні, до речі, не лише про родичів та близьких, молимось і за наших воїнів. Для того, щоб українцям було простіше дістатись до кладовищ, у містах збільшили кількість громадського транспорту. Тож, як організували ці дні у Тернополі, Луцьку та Рівному, дізнавалася наша Дар'я Микосянчик.
В Православній церкві України встановлено особливі дні поминання померлих. Детальніше про це нам розповів клірик Свято-Вознесенського кафедрального собору Андрій Левицький.
Так, є сталий день кожного тижня у суботу, але особливі дні, коли всі називаються поминальними днями, поминальними суботами. Люди приходять до храмів, приносять свої певні приношення, це зазвичай хліб, солодощі, фрукти, і пишуть записочки, які потім священики поминають на богослужіннях. Ця молитва є особливою, так як наша церква закликає молитися за померлих. По нашому вченню вже померлі внести якісь зміни у свою долю не можуть. Тому церква закликає нас молитися за своїх померлих, так як наша молитва може їм допомогти наблизитись до Царства Небесного.
А яка ж підготовка на рівні міста триває у Луцьку? Чи буде збільшуватись кількість маршрутів? Дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
Знаю, що у Львові та Рівному напередодні поминальних днів збільшують кількість рейсів до міських кладовищ, продовжують графіки руху, щоб люди без проблем могли відвідати могили рідних. У Луцьку ж ситуація стабільна. Транспорту вистачає, він курсує за звичним розкладом і значного напливу пасажирів поки не спостерігають. Водії кажуть, що рух спокійний, а пасажирів не більше, ніж зазвичай. У відділі транспорту міської ради повідомили, що запиту на збільшення кількості маршруток і тролейбусів від мешканців громади не надходило. І додають, транспорту достатньо, щоб повністю забезпечити потреби людей у перевезенні до кладовищ на поминальні дні.
Поминальні дні – це важливий час для багатьох, діляться перехожі, яких ми опитали, і зізнаються, обов'язково відвідають у ці дні кладовище.
Обов'язково планую йти на цвинтар. Звісно, що планую йти на цвинтар, запалювати свічку.
Так, планується йти на цвинтар, щоб пом'янути всіх, хто похований там.
Нагадаємо, що напередодні 1 листопада чимало людей віддають перевагу святкуванню Геловіну, адже останнім часом це свято стрімко набуло популярності й в Україні. Що ж про нього думають українці, слухаємо далі.
Я не святкую і не маю такого бажання, того що для мене це свято є якимось негативним.
То не наше свято, як я можу до них ставитися. Вважаю, що це абсолютно не християнське свято, навпаки.
Ні, це свято для мене не важливо.
Я особисто ставлюся дуже позитивно. Я вважаю, це хороша ініціатива загалом зібратися з друзями, мати якусь активність.
Не підтримую, тому що ми святкуємо такі великі свята, як Великдень, Різдво. Це про Бога, а Хеллоуін зовсім не про Бога.
Я вважаю, що це дуже круте свято і треба до нього підготуватись та класно провести вечір.
Ну, я ні.
Любе свято є свято. І воно дуже добре, що воно є, люди мають якусь розряду.
Спорт.
Український нападник Роми Артем Довбик може перебратися до іншого клубу під час зимового трансферного вікна. Тож, який клуб він обрав і чому саме, про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 до 13 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 8. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.